Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Як приємно, що у нас є свято, якому радіють усі. Свято, яке не має кордонів ані в часі, ані в просторі, ані в віці.
Напевно, єдине свято в році, яке обіцяє нам здійснення найзаповітніших мрій та бажань.
Дуже важливо те, що ми в це віримо. І якщо ця віра в нас не згасає, то, мабуть, великі події в нашому житті ще не відбулись.
З дитинства ми обожнюємо Різдво і бережемо віру в казку.
І нехай в сьогоденні метушні ми забули про казки. Дива трапляються, коли ми відкриваємо свої серця назустріч світлу.
А віночок різдвяних свят нагадує про найтепліші українські родинні традиції, бо доки вони живуть у наших домівках, жива і Україна!
А наша Україна багата чудовими колідниками, співочими щедрівниками, добрими посівальниками та веселим вертепом.
В гарну днину, в добрий час. І з Різдвом вітаєм вас! І з вечерею святою та веселою колядою. Тіштесь, тіштесь і радійте! Нинішньої днини ангели принесли нам гарні новини. У Віфлеємі нині зірка яскраво сяє. Народився там Син Божий, що всіх нас оживляє.
Ісус маленький усіх нас вітає, своїми руками весь світ обіймає.
І нашу хатину, і нашу родину, і нашу велику святу Україну! Хай янгол торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом.
Хай радість достаток наповнить ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії збуваються давні і нові.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Голосили, що на світі сталася новина, що пречиста діва мати породила сина. Боже дитя всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його повитайте. Поспішімо до вертепу, поклін му віддаймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Ми сієм, сієм, засіваєм, народна пам'ять воскреса, бо неповторна наша пісня, її багатство і краса.
Прийміть побажання, сердечні й щирі, щоб добре жилося з любов'ю у мирі. Хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, можеться і дається.
Здоров'я, радості усім, веселощів та сміху. Хай новий рік іде до нас, усім, усім на втіху.
Лунають срібні передзвони. Ви чуєте через віки і колядує Україна. Ідуть до нас колядники!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.